Всім привіт із Закарпаття. І нынька мы з вами поговориме, як то на гостині. Закарпатці поймуть, про што я буду говорити. У нас самогонка дуже ходова, нє? Дальше што? Коньяк, пиво, вино, водка, ко што любить, нє? Я чесно вам кажу, я пила всьо, што наливали, як то у нас кажуть на Закарпатті, всьо, што горить, всьо я пила. Было вже такоє, такі моменты, коли вже ми не лізло. Айбо сі підколы. Пак ты шо, ня не уважаш чи шо? Пак ты за ня не вып'єш? Не вып'єш за моє здоров'я? Пак давай ще на коня, на кобылу. І напити ся до такої степені, знаєте, як то, до такої степені, што спати в олів'є. <laughs> Ну, шутка така. На другый день погано. Мама мінералочку, супчику, <laughs> бо дітин, дітинці вчора было добре, а на другый день їй погано. Ото така наша душа. І е, то просто, я з вами ділюся щиро, як то было у мене в житті. І ще быв такый момент, ми ще, я помню, з родичами, я, отака соплячка, одним словом, сідала з старшими, і мы, ко выдержить, ко майдовше выдержить пити. Было даже сякоє. Я ся так тішила, што там кось уже пішов, вже не беру, якось іще сидить, а вже п'яный, а я ще сижу. У мене така гордість перла від того. Я розумію, што мій мозок быв выключений просто. Просто выключений. З ким поведешся, від того наберешся, правильно? Вибирай своє оточення. Покажи мені своїх друзів, як каже наш пастор. Я тобі покажу твою перспективу в житті. Чесно вам казати, в мене перспектива была дуже погана. Кось тепер кідь мені в коментарях пише: «Йой, та ты така файна, та ты такоє золотко. Выйди за мене заміж, выходь за мене». Йой, хлопці, знали бы вы, што было до церкви, вы бы, вы бы сяк точно не писали. Ну, айбо Ісус Христос, Він як то м- коснувся мого серця. Я дуже його полюбила більше всього на світі. І ото всьо я лишила. Гріх, алкоголь то є гріх, то є зло. Бо дивіться, кілько розлучення у світі, кілько дітей страдає від, від п'янки, від, через те, що батьки п'ють, кілько молодих е, дівчат, дівок, да, відданиць, <laughs> як то в нас кажуть, кілько е, спилося. Я маю в виду за себе, що в мене було в житті. Я дякую Господу Богу, що дав мені церкву і що я тепер можу наповнюватися Духом Святим. Мені на свадьбі, коли я ходила на свадьбу, аби піти танцювати, аби ся веселити, мені треба було випити. Треба ми було випити, то.